У цьому відео ми поговоримо про країну, яка є нашим другим найбільшим фінансовим донором. Першою використала заморожені російські активи для позик Україні та активніше за багатьох інших бере участь у нашому відновленні. Це Японія. Держава, яка, здавалося б, пов'язана з нами лише любов'ю до аніме чи суші, які вже, щоправда, стали для нас другим борщем. Далека, але така солідарна з нами країна. Адже йдеться про мільярди доларів допомоги, програми відновлення, десятки ініціатив і, що найважливіше, щиру підтримку людей. Втім, відео було би неповним, якби ми говорили про дружбу Японії та України без людини, яка її уособлює. Для кращого розуміння японців, їхніх мотивів і поглядів ми поговорили з Хірано Такаші, японським журналістом, який з 2008 року живе та працює в Україні.
24 лютого 2022 року, коли все почалося, так, суспільство було у великому шоці, але з іншого боку, вони певною мірою були підготовлені, і тому суспільство відреагувало дуже правильно, тобто почало стояти у боці України.
Щойно перші кадри зруйнованих українських міст росіянами облетіли світ, у Японії заговорили не про геополітику, а про людей. Вулиці Токіо миттєво заповнились українськими прапорами та небайдужими. Японія, що десятиліттями жила в парадигмі нейтралітету та пацифізму, миттєво задекларувала підтримку Україні. І це не була випадковість, адже, якби це дивно не звучало, японці були готові до вторгнення Росії в Україну. Вони заздалегідь звернули увагу на потенційну російську загрозу і вивчали її. За оцінками Хірано Такаші, десь за півроку до трагічного лютого ця тема стала активно обговорюватись в японському суспільстві. Головне, що для японців це були не просто цікаві новини. Вони проявили емпатію і прониклися нашими проблемами.
Вже 21 року суспільство почало реагувати на накопичення російських військ біля кордону України. Експертне коло активно почало обговорювати це питання, намір росіян, і ЗМІ почали запрошувати їх до публічного обговорення, досліджували те, що відбувалося з 2014 року.
За даними опитувань, 86% японців виступили за введення санкцій проти Росії, навіть попри ризики для власної економіки. Хоча, повірте, японці, як творці калькуляторів Sharp і Casio, чудово вміють рахувати. Ой, в мене був такий гарний калькулятор Casio, який мені мама колись купила. Дякую. Медіа також обрали свою сторону. Почали правильно називати міста. Київ, а не Київ. Запрошували українців у студії, показували репортажі зруйнованих росіянами будівель і реальні історії людей. А японські телеведучі навіть плакали, коли розповідали про злочини росіян.
ごめんなさい、ちょっとさっきの14のニュースがちょっと悔しい思いで読んでしまいました。すいません、冷静さを保ちます。
Японія правильно оцінила, що відбувається, і стала на бік України. І не лише на емоційному рівні. Як це має бути у кожному здоровому суспільстві, настрої населення вплинули на дії влади. Тому тодішній прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда відразу відреагував на вторгнення. Він одним з перших засудив дії Росії та запровадив реальні, а не бутафорні санкції проти країни-агресора. І, до речі, ця реакція кардинально різнилася від дій японської влади у 2014 році.
Це відрізняло від 2014 року, коли Японія приєдналася до міжнародних санкцій, але тоді вони були косметичні, тому що тоді російська пропаганда поширилася в японському інформаційному просторі і не було повного розуміння щодо того, що відбувається в Україні тоді.
Для Японії російська війна в Україні стала політичним викликом, адже її конституція, зокрема 9 стаття, прямо забороняє участь у збройних конфліктах. Та у 22-му році японське суспільство погодилося: військова допомога – це не лише зброя. Вже у березні 22-го Японія передала Україні тисячі бронежилетів, каски, дрони, прилади спостереження, медикаменти, а згодом вантажівки, обладнання для розмінування, радіаційного та хімічного захисту, а також засоби зв'язку. У червні 24-го року Японія та Україна підписали 10-річну угоду про безпекове співробітництво. Чіткий сигнал для інших, що пацифізм – це не про бездіяльність та байдужість. Ба більше, Японія стала учасником формату «Рамштайн» і фінансує комплексний пакет допомоги НАТО для України, зокрема дрони. Тож, можливо, вже не в такому далекому майбутньому по Росії буде летіти не лише паляниця, а й мочі. Це зовсім маленьке інформаційне повідомлення, бо, як казав колись американський політик Берні Сандерс, I once again ask for your support. Можливо, ви не знали, якщо ви підтримуєте цей YouTube канал на Patreon чи Монобазі, то ви отримуєте ранній доступ до нових відео. Ну а ваша підтримка допомагає збільшувати кількість відео, які виходять на цьому каналі, і трохи зменшувати мої витрати на них. Я за це вдячний усім, хто зараз це робить. До речі, може, якщо у вас є така змога і приєднатися до спільноти на Монобазі чи Patreon, то всі дані є в описі під цим відео. Почитайте, воно ж вам сподобається, і підтримайте цей канал. Все, я відходжу, повертаємось до відео. Приклад Японії для нас важливий ще й іншим, адже коли хтось не може чи не хоче давати зброю, є два варіанти: підтримати Україну рішучим засудженням Росії або знайти інший реальний спосіб допомоги. І наше щастя, що Японія обрала друге.
Вона не надсилає ракети, але її фінансова допомога – це наче броня для українського державного бюджету. Важливо звернути увагу, що Японія не стала цинічно чекати і думати, чи втримається Україна. В березні 22-го японський уряд екстрено надав позику у 100 мільйонів доларів через Світовий банк. А вже незабаром ця допомога зросла кратно і тепер складає мільярди. Це вливання прямо до українського бюджету, щоб ми мали гроші на соціальні виплати, медицину чи світло. Загалом з 22-го року Японія стала другим найбільшим донором українського бюджету після Сполучених Штатів. А загальна сума усіх форм допомоги від пільгових кредитів до гуманітарних програм вже перевищила 12 мільйонів доларів. Тому не дивуйтесь, коли наші політики все частіше публічно казатимуть «арігато». До речі, саме завдяки Японії у нас досі ще не втрачена віра у різноманітні міжнародні організації, які зазвичай, знаєте, лише щось заявляють, там обурюються, але нічого не роблять. Японія, як член групи 7 або G7, була однією з ініціаторок позик Україні, котрі гарантовані замороженими російськими активами. І, що важливо, не лише ініціювала, а й першою реалізувала це на практиці на цілих 3 мільярди доларів. Можна сказати, що це такі російські репарації на мінімалках. Але це, так би мовити, лише вістря самурайського меча. Підтримка Японії ще глибша, адже Токіо доєднується до майже всіх міжнародних ініціатив і при цьому формує свою власну архітектуру підтримки. Наприклад, у 2024 році Японія провела велику конференцію з відновлення України, запросивши туди японські компанії, державні органи, аналітиків, ну і, звичайно, українську делегацію. Там підписали понад 50 угод. А у 2025 році в Токіо відбудеться нова конференція, цього разу з розмінування України. Японське агентство міжнародного співробітництва стало нашим постійним партнером на місцях. Японія вже працює над модернізацією нашої залізниці, відновленням електромереж, створенням спільних агропідприємств і цифрових послуг. Також Японія стимулює свій бізнес працювати з Україною. Наприклад, країна створила унікальну програму страхування від воєнних ризиків для японських компаній, що заходять в Україну. Тепер у самурая є і шлях, і мета, і страхування. Японський бізнес має плани на Україну як зараз, так і на майбутнє. Хірано Такаші стверджує, що таким чином вони хочуть висловити свою підтримку України через інвестиції, робочі місця та розбудову інфраструктури.
Я постійно чую, що японські компанії, японський бізнес готові вийти на український ринок після завершення війни у контексті допомоги українцям. Тобто вони думають, що це їхній інструмент, навіть якщо далі буде ризик.
На цьому фоні гарну характеристику японсько-українським відносинам дав голова українського МЗС Андрій Сибіга. За його словами, Японія є однією з трьох країн, з якими було встановлено партнерство стратегічного характеру під час війни. І ще він додає, що Україна розраховує на лідерську роль у повоєнній відбудові та відновленні, а безпека двох наших регіонів нерозривна. Це, до речі, підтверджував і колишній японський прем'єр-міністр.
Тодішній прем'єр-міністр Фуміо Кішіда Заявив дуже влучно тоді, що про цю війну Україна сьогодні, а завтра може бути Східна Азія.
Ми всі дуже вдячні японцям. І я впевнений, що у вас виникло питання, а навіщо їм це? Чому вони підтримують країну, яка дуже далеко, де у них немає геополітичних чи економічних інтересів? По-перше, і що, як на мене, дуже важливо, тому що не завжди треба мати власний зиск, щоб щось робити. Японці показують, що правильні речі потрібно робити, ну просто тому, що це правильно.
Є дуже таке правильне розуміння щодо цієї війни, що це не просто вторгнення, це порушення світового порядку, заснованого на правилах.
По-друге, японці розуміють, що якщо проігнорувати злочини росіян зараз, то з ними можуть вчинити так само. В японському суспільстві є дуже правильне усвідомлення, що Росія порушує світовий порядок, нищить міжнародні правила та норми. І цим вона створює прецедент для інших держав, які можуть вирішити, що їм дозволено вчиняти так, як вчинила Росія, а наслідків ніяких не буде. Багатьом країнам вартувало повчитися у японського суспільства. Адже багато хто досі вважає, що якщо вони є частиною якихось блоків, альянсів чи просто розташовані дуже далеко від Росії, то вони у безпеці. Але це не так. Російська агресія впливає на світову безпеку незалежно від континенту.
Японія хоче зберегти цей порядок, заснований на правилах, тому що Японія сама не найбільша, найбільш потужна держава у регіоні, як Україна. І логічним чином це означає, що Японія має допомогти Україні.
Втім, головною мотивацією японців все ж є солідарність і почуття справедливості. Це підтверджується навіть менш масштабними, але не менш важливими кроками. Японія – країна, яка завжди була надзвичайно закритою. Потрапити туди як біженець – це як з першого разу купити квиток на потяг Укрзалізниці напередодні Різдва. Але у 22-му Японія відкрилася для українців. І відкрилася буквально. За час повномасштабної війни японці прийняли понад 2,5 тисячі українських біженців, надаючи їм візи, безкоштовне житло, медичну допомогу, мовні курси і фінансову підтримку. Іронічний глядач може сказати, ну, це не так і багато, знаєте. Але дозвольте заперечити, адже 2,5 тисячі осіб – це більше половини від загальної кількості українців, які мешкають в Японії. І просто для порівняння, зазвичай країна щороку надає прихисток десяткам, максимум кільком сотням біженців. Так, не тисяч, десяткам і сотням. І це наслідок не просто якогось емоційного пориву перших місяців повномасштабної війни. Можна впевнено сказати, що між українцями та японцями встановився зв'язок, якого не було раніше.
До початку повномасштабної війни тут дуже маленька частина японського суспільства зацікавилася Україною. Або точніше, знала про Україну. А абсолютна більшість громадян Японії ніколи не цікавилися Україною. А з початку повномасштабного вторгнення, скажімо, понад 90% населення щодня дійсно хвилювалося про долю України і долю українців.
Та які настрої у японців зараз? Адже війна триває вже довго, і весь цей час підтримувати концентрацію для іноземців досить складно. До того ж, будемо чесні, у них є про що подумати і крім нас. Хоча погоджуюся, як можна думати щось про інше, крім нас. Із приходом до влади нового прем'єр-міністра Японії Ішіба Шігеру, японська влада більше уваги приділяє внутрішнім проблемам, аніж зовнішнім. До того ж, на настрої японського суспільства вплинув і прихід Дональда Трампа до влади. Штати мають на Японію неабиякий вплив, тому коли Трамп розповідає, що він скоро завершить війну, бо він дуже гарно завершує війни і вже закінчив чи 7, чи 70, ну, я збився з рахунку, то такі слова дуже розслабляють японців і розмивають їхню увагу.
Видно, що Японія трохи з песимізмом почала реагувати на цю війну. Тобто готові допомагати і готові далі допомагати навіть після війни, але трохи, як то сказати, пасивніше.
Проте теж варто розуміти, що Україну не почали ігнорувати в Японії, за війною слідкують і продовжують правильно реагувати на виклики. Просто зараз це не так масово, як у 22-му році. Це, на жаль, природна реакція для будь-якого суспільства, та японці не є тут винятком. Попри це, японські експерти, які аналізують російсько-українську війну, постійно присутні в місцевих медіа. А коли ж відбувається щось особливо важливе, ну, наприклад, як оця дивна зустріч Трампа та диктатора і вбивці Путіна на Алясці, то японці максимально активно включаються. Вони так само, як і раніше, роблять правильні висновки та стоять на боці добра. Тобто механізм повернення уваги є, він працює і у важливий момент ми маємо надію, що Японія нас не залишить.
Шкода, що не тримається увага повною мірою, але я б сказав, що розуміння все-таки в японському суспільстві є, і механізм повернення уваги теж працює. ЗМІ запрошуючи цих експертів до ефіру, і там обговорення абсолютно правильне, абсолютно ретельне.
Приклад Японії нам доводить, не обов'язково бути географічно поруч та мати якісь особисті інтереси, щоб залишитися союзником і другом. Японія не шукає причини, щоб допомогти, а просто допомагає, тому що це правильно і потрібно робити. Це виглядає так добре, наче сюжет якогось аніме. Та, на щастя, це реальність.
І ми за це вдячні. А я ще дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Як вам такий формат? Адже є багато ще країн, які нам допомагають активно і не залишають нас в біді. Можливо, вам було б цікаво почути ще про когось. Напишіть про це у коментарях, будь ласка. Принагідно дякую усім, хто підтримує канал на Patreon та Монобазі. Ось імена цих людей. Ви дуже допомагаєте мені виробляти нові відео. Якщо у вас є змога, підтримайте, будь ласка, мене на Монобазі чи Patreon, де вам зручніше. А я дякую всім за перегляд, будьте живі та здорові!